Вітаю! Хочу показати свої флоксики шиловидні, як вони зараз квітують. Ось такий білесенький. Вон така краса. Але кущик він набирає дуже повільно. Далі ось такий розовий, рожевий. Трошечки швидше набирає кущики він. Теж такий гарнюній. Але теж не скажу, що кущик швидко набирає. Набирає, але не дуже швидко. Ну, а це ще тут трава росте. І от ще в мене є один такий флокс. Я не знаю, я знаю, що це флокс, але от який це отакий. І бачите, воно як ґрунтопокривне, він тягнеться так, як павутичка, і пускає таку стрілочку і зацвітає. Це теж такий флоксик. А оце море. Незабудка, була тут біла, квітувала. Ну, напевно, я посіяла ще синю і рожеву, і вийшла така краса. Ось такий є біленький флоксик. Шиловидний, теж набирає дуже помалесенько кущик. Але є, росте, набирає і нехай собі набирає. Ще люблю, правда, не обрізала чебрець. Дуже добрий з нього чай. Ось такий флокс шиловидний. Як його? Ось такий. Отако. Гарно набирає кущик, гарна квіточка, гарно цвіте. От. Ще такий рожевий. Отаку. Ось такий. Рожевий. Гарний і непогано набирає кущик. Квіточка така велика, гарна. Є ще такий в мене лавандовий бомбезний флокс. Дуже швидко набирає кущ. Напевно, самий-самий такий розповсюджений. Ось такий кущ. Гарний. І ще є ось такий біленький. Отак. Як би це його правильно показати, щоб було добре видно. Не знаю. Біленький з такою рожевою серединкою. Гарно набирає кущик, гарні такі флоксики. Літо, краса, роботи багато, але треба і милуватися тою красою, коло якої ми працюємо. Зараз усі бувайте здорові, нехай щастить, всім миру і добра. До побачення!